Де дешево і смачно поїсти. З вами я і Патая розповідаю про одне з таких місць у нас. Це місце називається Термінал 21. Це величезний торговий центр, не так давно збудований, дуже гарний. Про нього я зроблю окреме відео, а зараз саме про фудкорт, який знаходиться в цьому торговому центрі. Спочатку треба підійти до такого кантора і придбати карту для оплати за їжу. Готівка тут не приймається, можна оплатити тільки тайським банківським рахунком через QR-код або такими спеціальними картами. Вам видають таку карту, на якій є QR-код, ви поповнюєте її готівкою, після цього підходите до місця, де ви придбали якусь їжу, і там оплачуєте таким чином картою те, що ви замовили. Якщо ви поїли, а кошти на карті ще залишилися, ви можете потім забрати їх назад в тому ж кантурі, в якому поповняли цю карту. Вибір їжі дуже великий. Дуже великий фудкорт. Весь так швидко і не обійду, щоб вам показати. Що є в кожному. З таких місць написано на таких табличках або зверху можете прочитати на вивізках. Ціни також написані на цих вивізках. Часто макети блюд можна побачити відразу біля цих вареок, вони отак от виглядають, як справжні. Щоб ви могли зорієнтуватися в ціна, то покажу вам, що велика порція том з креветками тут коштує всього 55 батів. Так само і томха. Найбільше мені подобаються місця, де можна вибрати декілька порцій відразу, ну тобто наповнювачів виберете рис і три наповнювача до нього із цих от лоточків. Будь-яких три наповнювача, таке блюдо буде коштувати всього 39 батів, це 1 долар і 20 центів. До столових приборів стоять спеціальні дезінфектори. Беремо ложку, вставляємо, чекаємо іранімо. Найбільша проблема цього фудкорту в тому, що знайти місце, де сісти, завжди є дуже проблематично. Але, Але ми зараз... зараз... Зараз взагалі немає, де сісти. Зараз і ми щось або в знайдемо. В телефонах і нічого не їдять, нічого. Просто в телефонах сидять. Або сидять інженеру. Зараз щось знайдемо. Все дійсно зайнято, ми пройшли. Весь обійшли зал, ніде місце не знайшли, але дійшли до стоїчки цієї і на цій стійці знайшли шматочок місця, де ми можемо посидіти з гарним видом на місто. Оце той рис із трьома наповнювачами, який я собі взяв. Коштує 39 батів, це долар 20 центів. а Це коштує долар. Ну і це приблизно долар. Оце смачні роті солодкі з бананом. До цього ще йде цей супчик. А, ще супчик, так. Ну, Зараз повечерюємо. Купити можна дуже смачні смузі, які роблять прямо при вас. І коштують 25 батів. Або смачної кави, яка чомусь мені в цьому закладі, і я найсмачніша з усіх. Ну і ціна теж дуже смачна. Якщо ви раніше були в Таїландії або хоча б пробували тайську їжу, напишіть мені в коментарях, чи подобається вам тайська їжа, що саме і які блюда ви тайської кухні знаєте. Буду вам дуже вдячний. Залишайтеся на каналі, підписуйтеся, хто ще не підписаний далі. Буде ще багато цікавого.